Thank <laughs> you. Вечір любі хлопчики та дівчатка в ефірі. Програма кольорові сни і ми її ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Оленка. Сьогодні ми продовжимо розповідати казочку про бідного чоловіка та його синів. Оленко, нагадай нам початок казочки. Отож, сини у чоловіка були дуже, дуже ліниві, і тому він захотів їх відправити на заробітки до міста. Привів їх і посадив на пароплав. А пароплав зламався і тоді сини пересіли на вітрильник. Отож, малята, сьогодні ми з вами зробимо вітрильник. Гадаємо, ви підготували квадрат. Беремо квадрат і згинаємо його по діагоналі. Зігнули. Тепер малята, ось ці кути згинаємо до центру. Робимо базову форму, яка називається повітряний змій. Зробили, бачите, в нас вийшла така фігура. Тепер один кут відгинаємо убік. Бачите, вийшла така фігура. Тепер згинаємо навпіл. Тепер цей кут малята згинаємо вгору. Тепер малята розгинаємо, вгинаємо цей кут в середину, або можемо прямо в іншу сторону вгнути. Давайте в середину цей кут. Ось малята вгнули всередину. Тепер згинаємо напіл, цей кут. Тепер малята цей кут згинаємо вгору. Тепер ось цей кут згинаємо вниз. Бачите, малята в нас, вийшов вітрильник. Тепер можна розфарбувати ось цим. Давай фломастерами, Оленко, розфарбуємо Давайте. цю сторону. І низ і в нас вийде кораблик-вітрильник. Бачите, який гарний. Беремо фломастер. А тепер Оленко продовжуй свою казочку. Довго чи недовго пливли брати на вітрильнику, ніхто не знає. Аж ось опинилися вони в місті, зійшли з вітрильника і відразу пішли на ярмарок батькові гроші витрачати. Перший купив собі чоботи. Ось із цього. Де в нас пароплав малята, можна зробити чоботи. Це легко робиться, бачите? Сюди загнути кут, сюди загнути кут. І в нас виходять чоботи. Бачите, в нас вийшли чоботи. Так, це ж іграшка трансформер. Пароплав наш трішки змінили і вийшли чоботи. А другий син придбав штани. Робимо малята штани, вигинаємо ось ці бокові сторони униз. Будуть у нас штани. Ось, бачите, вийшли штани. А, -а, -а, -а. а третій купив собі світер. Світер, зараз зробимо світер. Бачите, зігнули звідти фігуру сюди. І в нас вийшов світер. А четвертому вистачило лише на сорочку. Згинаємо ці кути бокові всередину. Ви можете тут фантазувати, як хочете. Бачите, вийшла. Сурочка, правда, Шуленко? <гум> так, так. Розтративши всі гроші, брати захотіли поїсти. Пішли в харчевню і сіли за стіл. А стола малята можна зробити теж. Зараз я вам покажу, знову вигинаємо назад наші кути, робимо нашого пароплава. Можна з цього пароплава зробити. Дивіться, кут сюди згинаєте, боковий низ, зігнули, цей теж, а тут посередині розправляєте, згинаєте посередині і у вас вийшов стіл. Бачите, за яким посіли пообідати четверо. Синів бідного чоловіка, але такий стіл можна зробити окремо із окремого квадрату. Отож, малята, підготуйте на завтра квадрат. Ми з вами зробимо стіл. І, як завжди, домашнє завдання: намалюйте нам чарівну пору року, таку як весна. Свої листи надсилаєте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможе, що дістане Оленко? А переможець отримає призики сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки. І, звичайно, календарика та таку гарну книжкову закладку за трибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще маля. Та ви не забули, підготуйте на завтра квадрат. Ми продовжимо вам розповідати казочку про бідного чоловіка та його четверо синів, і також зробимо стола. Наші ефірні передачі ви, малята, можете переглядати в інтернеті на сайті disa1.tv Отож, якщо ви разом з нами не встигли зробити під час ефіру наші поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на сайт disa1.tv і завершуйте свою роботу. Партнери нашої програми це видавництво Олександри Гаркуші та магазин Вішиванка. Ось і все малята на сьогодні веселих вам кольорових снів. На добраніч, малята! Низько, yeah